Тістечка, кекси, пряники та цукерки – всі ці різноманітні солодощі красувались на столах ярмарки добра, яка нині відбулась у гімназії «Соломон». У закладі організували благодійне свято, до якого долучились як школярі, так і їх батьки. Як сім'ї готувались до цієї ярмарки та куди підуть виручені кошти, знають мої колеги.
Святкова атмосфера і столи, які наповнені різноманітними смаколиками, власприготовленими учнями гімназії «Соломон». Однак без батьківської допомоги не обійшлось.
У цій школі навчається моїх двоє діток. І сьогодні, як ніколи, потрібно творити добро, прививати дітям це добро. І ми також долучилися до акції безпосередньо, теж випікали пиріг і торгуємо, продаємо.
Ми багато старалися, столова наша, кухарі вирішили, кажуть, ми також хочемо долучитися, маїну спекти, піцу. Батьки відгукнулися, ми також хочемо брелочки купити, і кекси спекти. І різними методами, тільки щоб допомогти цій дівчинці на благо того, щоб вона була здорова.
Малеча ретельно готувалась та з нетерпінням чекала на цей день. Учениця гімназії «Соломон» Рената розповідає, на цьому ярмарку можна не тільки придбати солодощі, а й долучитись до благодійної справи.
Насправді сьогодні дуже особливий день в нашій школі, тому що у нас проходить така благодійна ярмарка, і ми не просто маємо можливість придбати собі щось солодке, щось смачне, а маємо можливість допомогти дівчинці, яка зараз в дуже скрутному становищі, яка зараз на ліжку хвороби, і ми можемо їй допомогти таким чином.
Ніхто не залишився осторонь, зазначає директорка гімназії «Соломон» Алла Гайсан.
Наразі в нас благодійна ярмарка, яка організована для підтримки та допомоги юної дівчини Наталі, яка була студенткою, яка була і є студенткою педагогічного коледжу. І внаслідок ДТП, коли дитина поверталася до нашої країни, внаслідок ДТП вона залишилася на інвалідній колясці. Ми відчуваємо гарну підтримку від всієї шкільної соломонівської родини, тому всі взяли активну участь і от маємо таке гарне свято.
Завдяки такому дійству школярі мають змогу не лише скуштувати тістечка і цукерки та провести час разом із батьками, але й також навчитися роботі з фінансами.
Благодійний ярмарок, «Ярмарок добра» проходить в рамках тижня фінансової грамотності. Дуже часто ми говоримо про те, як заробляти гроші, як витрачати, і мало говоримо про те, як жертвувати їх. І тому ярмарок добра – це як одна з ініціатив, які покликані для того, щоб навчити дитину розпоряджатися своїми грошима всередині ярмарку, але також і зробити добру справу для дівчинки, для якої ми збираємо гроші.
Ірина Задорожна, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.